Чому людина прагне робити боляче іншим? Що, що це приносить? Що приносить задоволення?
Це компенсація
Компенсація чого?
того, що хтось насилює його.
Тобто, давай уточнимо. От якщо я веду передачу, де я беру людей, які проявляють насилля по відношенню до української там нації, до українських там певних речей, і мені приносить задоволення їх називати насильниками, і мені подобається в цьому, що я їх розкриваю, їхню суть, і я усвідомлюю, що це дає просвітлення не тільки там моїм глядачам, а я й усвідомлюю, що якщо людина це побачить, їй це зробить боляче.
Угу.
Ну, тому що будь-який насильник, який дуже сильно, знаєш, як ти сказав, завуалювався під того, який чинить добро.
Угу.
От, наприклад, я нещодавно випустив передачу, де назвав, сказав, що в Україні панує русський нацизм. Що у нас нацизм, Україна стала нацистською державою, тут панує нацизм, тут панує русський нацизм. І я в цьому, якби, цю турботливу Росію просто представив як Третій рейх. І я зрозумів одну річ, що це і приносить мені задоволення, тому що, по-перше, те, що було приховано, я його висвітлив, висвітлив його так, що воно дуже добре доходить. І по- по-друге, я це від цього отримую задоволення, що це ще й приносить цьому насильнику, який завуалювався під защита от американцев, от пиндосов, от соросят, там, от вот этого, от рептилоїдів, да?
Угу.
Тобто мені приносить задоволення, коли я бачу, що, наприклад, комусь боляче. Ну, наприклад, якщо б там від цього стало боляче саме лідеру Третього рейха, я би дивився і от кайфував би, сказав би, от, блядь, хорошо.
Ну ти, добре, я зрозумів. Ну ти, добре, зрозуміло, але, але, ти це робиш чому? Тому що тобі самому болить.
Угу.
Якщо б не боліло, якщо б це було, наприклад, там на Юпітері, і до тебе, до твоєї держави, до твоїх цінностей це не мало б ніякого відношення, напевно, тобі все одно було. Їдять там вони друг друга, насилують.
Ну, назвав я все, весь О Пе Зе Же Третім рейхом. І розумію, що їм приносить це біль. І мені це приємно. Лікуй мене. Що зі мною не так? Мій діагноз.
Ну, кайфую я від того, що їм боляче.
Ну, ти зменшуєш свій біль. Ти цим всім ти просто зменшуєш свій біль. Тобто ми егоцентричні створіння. Те, те, що е, ти кайфуєш від, від їх болю, це раціоналізація. Ти кайфуєш від того, що твій біль поменшується від цього. Це егоїстична, але нормальна позиція. Тобто зменшується твій біль насамперед. А все інше, щось хтось там відкриває глаза, прозріває, хто комусь боляче, і, і так далі, так далі, так далі. Це все раціоналізація.
Там, ну, в свою хату прийшов ворог, там, рідних там, одурманив, когось зґвалтував, когось вбив.
Угу. Угу.
Ти розумієш, що далі він біжить до наступної хати це все робити.
Угу. І?
Ти знищуєш ворога.
Так.
Ти від цього кайфуєш.
Ні. Я просто знищую ворога і йду до себе додому.
Ти, буває, прибираєш територію, миєш вікна, пилососом працюєш, прибрав і спокійно, красиво.
Угу.
Ну ти ж кайфуєш від чистоти.
Це інше питання. Я нікого не вбив, прибираючи. Ну, бактерії ми не будемо рахувати. Але людину ж я не вбивав і не закапував на задньому подвір'ї.
Але ж це нормально. Солдати, які воюють там ем, з російськими солдатами, українські збройні сили, з російськими солдатами, це ж нормально для них е, пишатися кількістю вбитого ворога.
Пишатися і, і отримувати задоволення – це зовсім інші речі.
Тут, напевно, тут, напевно, якісь ми маємо на увазі різні задоволення.
Вони не стосовні. Так.
Задоволення від гарно виконаної роботи і задоволення як якесь щось інше. І, по-моєму, ми з тобою говоримо про різне задоволення.
Від управління чиїмось життям.
Управління чимось. А, тоді виходить, що я не насильник, чи що виходить?
Якщо людина отримує задоволення від вбивства або управління іншої людини, це садизм.
Тобто, коли тут йде елемент саме задоволення від садизму, садизм як управління і знаходитись в позиції Бога, який управляє, це одна річ. А отримати задоволення від якісно зробленої роботи, від псування чиїхось планів, якогось ворога, який йде проти тебе, ото це здорове задоволення, це, як ти казав, конструктивна агресія.
Да, це інше. Так, це конструктивна агресія. Тому що є, є мої кордони, кордони, вони порушені, і я Я не танцюю. Ура! З- порушили мої кордони. Зараз в мене є можливість повбивати всіх. Яке задоволення! І я беру гвинтівку і починаю всіх стріляти без розбору. Це садизм. А якщо я просто розумію, що мої кордони порушені, мені треба оборонятися, тому що це загрожує моїм перспективам, моїм планам, моєму життю, моєму гармонічному життю, то це конструктивна агресія, тому що я не беру іншого, чужого, я беру тільки своє, я захищаю тільки своє, мені не потрібно, е, якщо буде можливість, да, там, прогнати людей, ворога так, щоб його не вбити, а просто щоб, ну, напугати його, так, і він більше не, не прийде. Наприклад, імператор, імператор Візантії Василь, Василій Перший, е, коли на них напали болгари, він захопив військо, він міг вбити їх. Але він поступив більш е, гуманно, ну, на той час гуманно. Він кожного сотого взяв і виділив з цього е, війська. Останніх всіх він осліпив. Кожному сотому він виколов лиш, лише один глаз, щоб вони відвели їх додому.
Не знаю, як це гуманно чи не гуманно, по-моєму.
Ну, на той час, на той час це дуже гуманно, тому що на той час людей просто вбивали без розбору.
Андрій, я от стосовно насилля хочу підсумувати, давай розберемося. Тобто виходить, що якщо що насильник, він є не першопричиною, скажімо так, він є похідною від свого об'єкту.
Так, продуктом.
Тобто він існує навколо свого об'єкту. Його життя визначає сам об'єкт.
Так.
А агресор має свій шлях, має свою думку, має свій ідеал, але той ворог, який його життю з'являється, це стає якоюсь маленькою деталю, ну, може бути великою проблемою, але це не те, навколо чого обертається його життя і весь його смисл.
Так. У, наси... у насильника об'єктом є жертва і її страждання.
Тобто на, насильник живе життям жертви, і він повністю в ній.
У агре... Так. Якщо ми говоримо про е, конструктивну агресію, то там сенс є свобода.
а не жертва.
Угу.
Тобто ціллю вбити когось або знущатись з когось немає. Ціль – зберегти свободу. Або життя, або гармонічне, ну, не, не важливо. Зберегти мій спосіб життя, моє життя, мою державу, мій уклад, мої, мої якісь е, сенси і, і так далі. Це є об'єктом.
Конструктивний агресор живе своїм життям, а проблема до нього прийшла, і він проблему вирішує.
Так.
Коли насильник шукає проблему, щоб до неї прийти і наповнити своє життя смислом катування цього об'єкту.
Так.
І управляння ним, і оце садистське управляння, і гратися в Бога. Тобто є потяг гратися в Бога у насильника.
Так.
А у конструктивного агресора є такий потяг до е, прибиральника, двірника, який просто прибирає свій чистий двір. Тоді, Андрій, ми з тобою підвели підсумок стосовно того, що таке конструктивна агресія і що таке насилля. Насильник – це та людина, яка живе життям свого об'єкта. Коли конструктивний агресор – це та людина, яка живе своїм життям, але стає конструктивним агресором по відношенню до тих речей, які їй заважають на її шляху. Тому треба із насильника ставати все ж таки конструктивним агресором, розуміти свій простір, іти своїм шляхом, не шукати якихось жертв, а шукати свою ціль, віднаходити свої щирі «хочу» і жити по своїм «хочу», а те, що...
І не порівнювати себе з іншими, з свої продукти з продуктами інших. Ну, продукти я маю на увазі не їжу, а продукти життєдіяльності.
Угу. Я досить часто чую від людей із заходу України, які кажуть, а ми не такі, я отам не такий, я чемна людина. І люди дійсно своєю чемністю пишаються, люди дійсно пишаються, от саме таке слово, як бути чемним, будь чемним, можливо, чув ще, ну це по всій нашій Україні досить така фраза від дорослих дітям звучить, звучить така, як будь чемним, будь скромним, будь покірним, слухайся в усьому там старших.
Угу.
Що ти скажеш?
Тобто будь, будь слухняним.
Як воно от стикується з цим нашим?
Ну, це питання до насильства. Тому що будь-який насильник своїй жертві говорить, якщо ти будеш поводитися чемно, Я зроблю тобі менше болю. Будь покорною, і ти не отримаєш того всього, що можеш отримати, якщо не будеш слухняною.
От я був, був чемним, чи я от була чемною, людина пишається.
Це, ну, якщо, ну, якщо пишатись більше нічим, то можна пишатись своєю покорністю.
Дивись, у нас в політичній думці часто зустрічаються такі фрази і звинувачення людей одного в тому, що одні звинувачують одних в нацизмі, інші, інші звинувачують в шовінізмі, проявляються елементи якісь ксенофобії. Що ти от скажеш про це в нашому суспільстві? Що це? Його причини? Звідки це тягнеться? Чому це трапляється?
Садизм. Банальний садизм. Людина, яка має прояви нацизму, шовінізму, ксенофобії і так, і так далі, це звичайний прояв е, садизму, але він е, раціоналізований під якесь таке поняття, чому я благородна.
Благородного.
Тобто я не просто...
Тобто почуття власної важливості і...
Так, так. Тобто я не просто задоволення від цього отримую, я ще й благородну ціль реалізую.
Да, цікаво.
Це дуже, дуже удобно так. Також багато людей, які бігають і кричать, що ось тут нацизм, там фашизм, там це, це, а це мазохізм. Тобто я страждаю, зверніть увагу, як мені погано. Мені погано, зверніть увагу. Тобто людина не може іншими речами звернути до себе увагу, вона звертає до себе увагу ось такими.
дев'яте